І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. І почнемо з дуже цікавих кадрів. Росіяни показали, що вони нанесли удар по розвідувальному кораблю України «Сімферополь» поблизу Лісків. Причому росіяни кажуть, що це саме російський морський безпілотник влучив у корабель. Тож таким чином вже росіяни використовують свої безпілотники морські і мають їх на озброєнні. Це дуже погана інформація. Тому що раніше тільки З С У били російські кораблі морськими безпілотниками, а тепер вже росіяни почали наносити удари саме морськими безпілотниками. Це може дуже змінити ситуацію саме у морі. Тож таким чином ситуація для нас не покращується. Тепер перейдемо до дуже цікавої ситуації, яка сталася на Запорізькому напрямку. Тут росіяни продовжують завдавати ударів по самому місту Запоріжжя, розбивають будинки цивільні і все як завжди. Але ж на самому фронті росіяни показали дуже цікаве відео про те, як український військовий здавався в полон. Але дуже важливо зауважити, що це відео показали саме росіяни, і перед тим, як його показати, прочитаю, що вони пишуть із цього приводу. Наглядное видео, как В С У относятся к своим людям. Один боец со стороны противника принял решение сложить свое оружие и сдаться, дабы сохранить свою жизнь. С нашей стороны было оказано сопровождение, чтобы вывести пленного солдата с линии боевого соприкосновения. Однако, когда мы начали вести бойца, командование В С У приняло решение убить своего же человека. По пленному неоднократно было оказано воздействие со стороны своих же товарищей. Мы пытались сбить их дроны, чтобы спасти жизнь тому, кто поднял руки вверх. Таким образом, пленный солдат, которому мы хотели спасти жизнь, был убит своими же товарищами. Я зовсім не знаю, наскільки це достовірна інформація або це російська пропаганда, але давайте подивимось відеоролик, і ви в коментарях напишете, що насправді відбувалось на цьому ролику і хто намагався знищити українського бійця. Як бачите, він йде з прапором. Дрон впав на траву і заплутався. Потім він продовжує рух. Як бачите, росіяни кажуть, що це саме український боєць, потім прилітає дрон. Він не потрапляє до нього, але він його трохи ранив. Він продовжує йти далі. Як бачите, дрон його веде, і він йде саме за дроном. Ще один F P V наносить удар, але також поруч із ним. І він продовжує йти далі.
Дуже цікава ситуація. І, як бачите, його на останніх кадрах. Давайте ще раз я швидкість зменшу, як це було. І ми бачимо, що по ньому прилітає дрон. Ось сам момент удару. Все, людина знищена. Таким чином, росіяни кажуть, що це саме українська армія знищила свого бійця. Друзі, обов'язково напишіть, що ви думаєте з цього приводу, наскільки це достовірна інформація або це російська пропаганда. Тепер щодо ситуації із бойовими діями. Як ви бачите, росіяни заявляють, що З С У тут трохи звільнили цю частину, але вони намагаються повертати її під свій контроль і нібито просуваються потроху знову далі. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. За последние четыре дня российская армия продвинулась в северной части Плавней, которая практически захвачена, и пытается войти в Степногорск с этого направления, а также были отвоеваны новые позиции к северу от Каменского. Тож таким чином вони фактично заявляють, що боротьба тут продовжується і вони намагаються рухатись вперед. Ми бачимо, що трохи збільшується сіра зона. Але глобально просунутись до Степногірська і обійти його в районі населеного пункту Плавні їм не вдається, і поки що ситуація тут вже кілька днів залишається без змін. Також вчора бійці З С У повідомляли, що вони відбили атаку росіян в районі Малої Токмачки. Тут росіяни на полях намагались провести свій штурм, але З С У їх всіх розбили, і штурм російський не вдався. Ось З С У показують відео, як вони розбивають російську техніку, яка намагалась просуватись вперед. Тож таким чином ми бачимо, що у росіян ще дуже багато техніки, вони періодично її збирають і намагаються проводити штурми саме на техніці для того, щоб прорватися якмога далі. Але ж ми бачимо, що З С У саме F P V-дронами їх розбивають. І втрати техніки у росіян продовжуються. І лінія фронту тут, як бачите, залишається без змін. В районі Гуляйполе ніяких змін немає, росіяни тут нових штурмів не проводять. Ми бачимо, що продовжуються удари по тилах. Російський ракетний удар влучив у пускову установку протикорабельного ракетного комплексу З С У «Нептун» поблизу Любицького. Тож таким чином росіяни тут показують, що розбивають саме українську техніку. І б'ють далеко в тил, на жаль.
І відбувається детонація Б К. Тож таким чином боротьба тут продовжується, але по лінії фронту в районі Гуляйполе змін ніяких немає. По Новопавлівському напрямку активність досить висока, росіяни намагаються просуватись вперед, наносять удари фабами по Соснівці. Давайте подивимось ще один ролик, як росіяни розбивають саме фабами наші позиції. Удари дуже потужні продовжуються, і авіація російська працює дуже активно. Причому росіяни продовжують заявляти, що вони тут потроху просуваються у всіх напрямках. Ви бачите, що збільшується сіра зона, але поки що українська сторона не підтверджує нові успіхи росіян, і тут бої продовжуються кожен день. Тепер переходимо до ситуації біля самої Нової Павлівки. Тут росіяни також продовжують штурмувати Філію, і ми бачимо, що тут на карті позначається в червону зону, хоча українська сторона не підтверджує втрату села. За последние четыре дня российская армия пересекла реку Волчья к северо-востоку от Новохатского и сумела войти в южную часть Филии. Тож таким чином ми бачимо, що росіяни тут продовжують наступальні дії, намагаються просуватись вперед і захопили частину населеного пункту Філія. Чекаємо, як далі розвиватимуться події, але активність росіян тут не знижується. В районі двадцяти штурмів за добу вони проводять. І сьогодні ми бачимо, що в районі Іванівки також продовжують активно працювати російські еф пі ві-дрони. Вони завдають ударів по посадках, намагаються розбивати позиції зе ес у. Як бачите, один дрон вдарив і вже летить наступний. Тож таким чином дронів вони не шкодують і ро-, намагаються розбивати українські позиції дуже активно. І бачимо, що як результат все палає і фактично техніка розбита. Також росіяни заявляють, що вони тут продовжують рухатись в районі Зеленого Гаю. Це підтверджує і український генеральний штаб. Бої тут продовжуються. Росіяни намагаються повернути село під свій контроль, тому що зе ес у його звільнили. Але поки що ніяких успіхів росіян немає і боротьба тут продовжується. В районі Покровська росіяни також дуже активно наступають. За добу повідомляється про п'ятдесят штурмів з російського боку, і ситуація тут залишається дуже напруженою. Але зе ес у показують, як розбивають росіян під Покровськом. Бачимо, що росіяни тут зайняли домівку і скидом вона була розбита повністю, де знаходились росіяни. Також росіяни продовжують завдавати ударів по Покровську. Також працюють еф пі ві-дронами, пункт управління бе пе ел а зе ес у також знаходиться в цивільній домівці, і росіяни наносять удар.
Ще один пункт управління Б П Л А. І ще один удар. Тож таким чином росіяни завдають ударів саме по місту і намагаються розбивати позиції З С У. На жаль, із-за цього дуже сильно руйнується саме місто, але ж боротьба таким чином продовжується. Також росіяни завдають ударів фабами по місту, також намагаються розбивати позиції З С У. І бачите, що місто дуже сильно руйнується. Дуже мало чого залишилось цілого в самому місті, на жаль. Крім того, росіяни заявляють, що вони намагаються просуватись біля Удачного. Давайте подивимось, що вони пишуть. За последние сорок восемь часов российская армия сумела вернуть некоторые позиции внутри Леонтовичей и начала штурм северных складов Удачного. Ми знаємо, що росіяни вже захопили частину населеного пункту Удачне, і тепер, як бачите, вони заявляють, що вони намагаються штурмувати саме північну частину. Тож боротьба тут продовжується, і якщо росіяни захоплять саме північну частину, то вони зможуть вийти вже до шахти і почнуть штурмувати ці позиції на шахті. Після цього вже буде відкрита дорога до населеного пункту Гришине і до траси, яка веде на Павлоград. Тож боротьба тут триває і росіяни намагаються рухатись вперед. Також З С У показали, як наносять удари по позиціях росіян на стволі шахти Краснолиманська. Це північний ствол. І як бачите, З С У завдають ударів по позиціях росіян саме на цьому стволі. Б'ють з артилерії. І, як ви бачите, коригуються удари саме дронами. Тож таким чином росіян намагаються розбити на стволі шахти Краснолиманська. Ось сама шахта і ось її ствол ще один. Таким чином росіяни ще контролюють шахту Краснолиманська і намагаються прориватись на околиці міста Родинське, хоча там З С У їх намагаються розбивати і не дають закріпитись у місті. Також показано, як росіяни обстрілюють околицю міста Родинське. Бачимо дуже багато ударів. І таким чином також місто руйнується. Це південна околиця населеного пункту. Крім того, росіяни намагаються наступати в районі Новоекономічного, але ж тут З С У також проводять контратаки і намагаються відсувати росіян. І ще одне відео. Це, напевно, росіяни показують, як вони розбивають пересування З С У, тому що позначення синє.
Тож таким чином боротьба там, де дуже активно З С У намагаються пересуватись в цьому районі, так, по цих домівках, а росіяни їх намагаються розбивати. Таким чином боротьба тут в районі Миколаївки продовжується, і З С У намагаються тут просуватись далі, для того, щоб хоч якось зрізати цю ділянку фронту. Але поки що ми бачимо, що успіхів великих немає. Поки що, не дивлячись на те, що З С У просунулися в районі Новоекономічного, також звільнили Володимирівку, хоча це тут не підтверджується. Як бачите, назустріч дійти до Коптєвого не вдалося і зрізати всю цю територію також З С У, на жаль, поки що не вдається. Тож боротьба тут продовжується. В районі Добропілля росіяни також продовжують завдавати ударів еф пі ві-дронами, дуже активно проводять обстріли. Ми бачимо, що дуже багато ударів продовжується, б'ють по мінометах З С У. І таким чином ми бачимо, що росіяни тут намагаються послабляти З С У фактично в тилу, хоча З С У відсунули росіян від Золотого Колодця, від Кучерів Яру, але росіяни все одно продовжують завдавати потужних ударів і намагаються розбивати позиції З С У далі в селах, для того, щоб рухатись далі. Тому, можливо, росіяни накопичать тут резервів і спробують знову просунутись далі на Добропільському напрямку. Поки що наступальних дій великих ми тут не бачимо. Поки що росіяни активно працюють саме еф пі ві-дронами і таким чином розбивають позиції З С У. Вони побачили, де був вистріл міномету, і потім туди прилетів російський дрон. сто двадцятий міномет. Як бачите, росіяни його знайшли і розбили. Ще один міномет і ще один удар. Це все відбувається в районі населеного пункту Новоторецьке. Крім того, росіяни завдають ударів в районі Добропілля, бачите, удари гераніями, і таким чином активність обстрілів тут не знижується. Тепер переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут ми бачимо, що в районі Русин-Яру З С У завдають ударів по окупантах і показують, як розбивають російські позиції. Тож таким чином село може бути в сірій зоні. Росіяни намагаються просувати село, а З С У їх там розбивають. Хоча за деякою інформацією, село знаходиться під контролем З С У. Що стосується самої Костянтинівки, росіяни тут також продовжують завдавати ударів фабами. Ми бачимо дуже багато ударів по місту. І таким чином місто також тут руйнується дуже активно.
Крім того, росіяни продовжують обстрілювати всю територію в районі Плещіївки для того, щоб просуватись в цьому районі далі. І ми бачимо, що тут російські дрони також дуже активно працюють, розбивають міномети, пікапи Зе Се У, бронетехніку і все, що вони знаходять, на жаль. Тож таким чином боротьба тут продовжується, і росіяни намагаються послабляти тут позиції Зе Се У для того, щоб рухатись вже напряму до Костянтинівки. Причому дуже важливо відзначити, що поки що українська сторона не підтверджує втрату села Климан-Бик, а росіяни вже заявляють, що контролюють це село і намагаються просуватись далі саме до Плещіївки. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але в будь-якому випадку ситуація тут дуже погана і рух фронту продовжується. В Краматорському напрямку ми також бачимо, що росіяни дуже активно працюють еф пі ві-дронами, хоча й наступальних дій зовсім тут не фіксується. Бачимо, що вони завдають ударів по позиціях Зе Се У, знаходять окопи, знаходять, де наші бійці перебувають, і туди намагаються завдавати ударів. Також бачимо камери, ретранслятори, антени еф пі ві. І все це росіяни намагаються також розбивати. Таким чином, в районі Краматорська також росіяни дуже активно працюють. Бачимо, удари були і по Слов'янську. І як бачите, росіяни тут намагаються все розбивати для того, щоб, можливо, і тут проводити наступальні дії, хоча поки що їх немає. Що стосується Сіверського напрямку, тут росіяни також дуже активно продовжують працювати еф пі ві-дронами. Ми бачимо кожен день дуже багато ударів по позиціях Зе Се У. Бачимо, що всі села розбиваються дуже активно, тому що там знаходяться наші підрозділи. І таким чином вони намагаються послабити, бачите, б'ють і по переправі, по мосту. Це все вони роблять для того, щоб оточити Сіверськ і захопити цей населений пункт. Активність наступальних дій тут також дуже велика. Зараз росіяни прориваються до Ямполя, до Дронівки, штурмують Серебрянку, хоча тут село вже в червоній зоні, а українська сторона поки що не підтверджує втрату села. Також росіяни продовжують наступати в районі Переїзного, але поки що глобально змін по лінії фронту тут немає. На днях були тільки успіхи в районі Ямполя, саме в лісі вони просунулись, тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події. Що стосується Лиманського напрямку, тут росіяни також активність не знижують. За добу провели тридцять штурмів і намагаються просуватись далі. В районі Шандриголового ми бачимо, що тут, схоже, в них є успіхи, і росіяни показують, як розбивають тут українську техніку. Бачимо просування бронетехніки, росіяни продовжують завдавати ударів.
Тож, на жаль, пересуватись українській техніці спокійно вони не дають і продовжують завдавати ударів. Бачимо, що дрон за дроном летять і намагаються все це розбити. Тож, на жаль, дуже багато ударів по українській техніці і фактично пересування ЗСУ було розбито. Так, боєць ЗСУ і росіянин, на жаль, його вистрелив. Наші бійці його забирають і намагаються сховатись. На жаль, дуже жахливі кадри, друзі. Але росіяни, бачите, скид і намагаються добити наших бійців. На жаль, друзі, ось така дуже жорстка правда. Як бачите, я не приховую цю інформацію, цю правду, яку показують росіяни. Треба знати те, що дійсно відбувається на фронті. Я зараз, так як і ви, вперше дивлюсь ці кадри. І дуже жахлива ситуація, на жаль. І бачите, росіяни намагаються і гранатами закидувати, і обстрілюють з автоматів для того, щоб розбити наших бійців. Тож, таким чином, друзі, ситуація тут дуже погана, і це все відбувається в районі Шандриголового. Росіяни тут наступають, ЗСУ контратакують, і ось така ситуація відбувається. Що стосується ударів, то біля Рідкодуба росіяни також продовжують працювати еф пі ві-дронами.
І таким чином розбивають і тут позиції З С У, намагаються просуватись далі. Хоча З С У тут проводили успішні контратаки в районі Новомихайлівки, але ми бачимо, що росіяни тут заявляють, що вони знову повертають їх під свій контроль. Тож таким чином глобально переломити ситуацію не вдалося. І поки що тут росіяни намагаються просуватись знову вперед. По Андріївці росіяни заявляють, що вони тут просуваються. Лиманське направление, Андреевка, наши воины зашли в населенный пункт. Поки що чекаємо на підтвердження від української сторони, це досить далеко від крайньої лінії фронту. Можливо, дійсно росіяни знову намагаються прориватись, поки що чекаємо на підтвердження. Що стосується населеного пункту Греківка, тут продовжуються бої за село. Як бачите, росіяни пересуваються саме по селу і показують, що вони нібито контролюють цей населений пункт. Бачимо, що росіяни тут підтверджують контроль позицій в Греківці. Тож таким чином тут росіяни потроху захоплюють населені пункти і намагаються просуватись вперед. Що стосується ситуації біля Борової, тут росіяни проводять кілька атаки в районі Богуславки. За інформацією від української сторони, Богуславка ще знаходиться під контролем З С У, хоча росіяни заявляють, що вона знаходиться під контролем росіян, але тут ніяких змін по лінії фронту немає. Що стосується Куп'янського напрямку, тут ми бачимо також росіяни продовжують завдавати ударів фабами, розбивають українські позиції. І таким чином росіяни намагаються тут все послабити для того, щоб захопити Куп'янськ і його оточити. Але ми бачимо, що вони вийшли на оточення Куп'янська, мали вони тут успіхи дійсно, але сьогодні вже українська сторона провела контратаки, і ми бачимо, що навіть росіяни підтверджують, що З С У тут звільняють цю територію біля Соболівки і села Мирне, нібито З С У тут відсунули росіян. Поки що чекаємо на офіційні підтвердження українського генерального штабу. Вони не поспішають розголошувати цю інформацію, і бачимо, що россияне пишут. Ситуация к северу от города Куп'янск прояснилась. В течение последних трех недель бои между российской армией и украинской армией продолжались на этом направлении без значительных изменений. Улицы защитников Куп'янска и Конституции до стадиона «Спартак» находятся в серой зоне. Тож таким чином росіяни заявляють, що тут ці вулиці перебувають у сірій зоні і нібито З С У тут звільнити повністю околицю не вдається. Але З С У наступають саме в районі села Мирне, тож, скоріш за все, намагатимуться будуть зрізати цю ділянку для того, щоб росіяни тут не могли просуватись далі. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але боротьба тут продовжується дуже активно. В районі Фіголівки З С У показали, як розбивають окупантів. Росіяни тут пересуваються.
А З С У, схоже, наносять по них удари F P V-дронами. Так, росіянин намагався відстрілюватися автоматом, але це йому не допомогло, і таким чином З С У знищили чергових орків. Тож тут також боротьба продовжується і глобальних змін по лінії фронту в районі Дворічної немає. Що стосується ситуації біля Великого Бурлука, тут вже кілька днів росіяни нових штурмів не проводять і ситуація стабільна. По Харківському напрямку росіяни сьогодні знову наступають в районі села Глибоке, але ніяких успіхів не мають і ситуація там без змін. В районі Вовчанська також бої продовжуються, росіяни тут, крім того, продовжують завдавати ударів і ракетних, і наносять удари артою, і F P V-дрони тут дуже активно працюють. З С У повідомляють, що за останні кілька днів тут збільшилась активність росіян саме в F P V-дронах, також завдають ударів по селах у прифронтовій території, намагаються розбивати позиції З С У, на жаль. І таким чином тут боротьба продовжується. Сьогодні навіть повідомляється, що росіяни прориваються до села Прилипка. Тож таким чином активність тут продовжується, але глобальних змін по лінії фронту ми не бачимо. Прикордонній території в районі Козачої Лопані росіяни також завдають ударів F P V-дронами по позиціях З С У. Бачимо, що тут також працюють по посадках, намагаються виявляти наших бійців і завдають ударів. Тепер перейдемо до ситуації у Сумському напрямку. Тут активність серйозно знизилась. За добу вони провели всього три атаки, намагаються прорватися біля Яблунівки, Юнаківки, але ніяких успіхів не мають і лінія фронту тут залишається без змін. Тож така ситуація сьогодні на українському фронті, друзі. Росіяни намагаються наступати, але З С У їх також намагаються розбивати. І кожен день боротьба продовжується таким чином. Війна зовсім не зупиняється, Трамп не може її зупинити, і Путін продовжує захоплювати українську територію. А свою думку із приводу того, що відбувається, обов'язково пишіть в коментарях. Також не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками, а якщо ви вперше на каналі, запрошую підписатись, щоб бути в курсі всіх подій на фронті. І на цьому в мене вся інформація. До нових випусків.